Що подивитися в Криму? Подивитися можна багато чого, проте не варто забувати, що не дарма встановлено пам'ятник славетним подвигам російських солдатів у вигляді поцупленого унітазу. Слідом за російським військовим кораблем до рідної гавані могли виїхати цінні експонати, музейні експозиції та навіть цілі будівлі. Тому, перш ніж купувати квитки в музеї, переконайтеся, що все ще на місці. Воронцовський палац розташований у місті Алупці біля підніжжя гори Ай-Петрі. Побудований з діабазу, який видобували неподалік. З грудня тисяча вісімсот двадцять четвертого по квітень тисяча вісімсот п'ятдесят першого Воронцовський парк в Алупці створював талановитий німецький садівник-ботаник, головний садівник південного берега Криму Карл Антонович Кебах. Херсонес Таврійський, або просто Херсонес – єдиний античний поліс північного Причорномор'я. Сподіваємося, античні колони руські не сперли. Бахчисарайський Успенський монастир – чоловічий монастир, розташований в урочищі Маріам-Дере, поблизу Бахчисарая зі знаменитим ханським палацом. двадцять один водоспад Криму вінчає найвищий водоспад в Україні Учансу, який може відвідати кожен охочий. Однак тут важливо зловити момент, оскільки Каховське водосховище стає дедалі дрібнішим, а річки, що каскадом зриваються з кримських скель, ризикують висохнути вже до наступного сезону. Велика частина підземного рівня Кримських гір представлена печерами, багато з яких є закритими повністю або відкритими частково. Ми рекомендуємо найкрасивішу мармурову та оповиту загадками Мамонтову печеру. Серед старожилів ходить повір'я, що професійна російська армія хотіла на пам'ять відвести на історичні болота сувенірні сталактити і сталагміти. І одного разу вона так далеко зайшла в печеру, що більше її ніхто не бачив. Проте в повню все ще можна почути відлуння пісень «Єсаул» і «Я Руський» у закутках кримських печер. Масандрівський палац розташований у Верхній Масандрі на південному березі Криму. Неподалік розташувався виноробний комбінат «Масандра».
Раніше тут проходили чудові дегустації вин і можна було придбати локальні знамениті вина. Колекція вин Масандри близько одного мільйона пляшок була найбільшою у світі та занесена тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до Книги рекордів Гіннеса. Попереджаємо, купуйте вина Масандри тільки до дві тисячі чотирнадцятого року розливу. Якщо там і залишилися старі вина, у чому ми, пам'ятаючи про пристрасть росіян до будь-яких видів алкоголю, сумніваємося, пам'ятайте, будь-який благородний напій у руках росіян має запах і присмак бояришника. Севастополь – місто з єдиною визначною пам'яткою. Саме тут встановлено пам'ятник затопленим кораблям, хоча місцеві мешканці сміливо називають його пам'ятник крейсеру «Москва» або коротко П Т Н П Н Х. Судацька фортеця, що носить офіційну назву Генуезької, розташована безпосередньо в місті Судак. Побудована генуезцями як опорний пункт для своєї колонії в північному Причорномор'ї. Печерне місто Чуфут-Кале – середньовічне місто-фортеця в Криму, родова фортеця відомої кримської правительки Джаніке. Скелясті схили досить круті, лише з одного боку до плоскої вершини прокладена пішохідна стежка. Вперше фортеця згадується тисяча двісті п'ятдесят четвертого року як Киркер, що з тюркської перекладається як «сорок замків». Балаклавська бухта – найкраща бухта для яхтингу на Чорноморському узбережжі з точки зору її географічних, природних та навігаційних особливостей розташування. Вона закрита від вітру і хвиль з усіх напрямків. Ливадійський палацово-парковий музей-заповідник вінчає палац, зведений у легкому італійському стилі на початку двадцятого століття. Саме тут проходила Ялтинська конференція союзників Другої світової. Ластівчине гніздо – готичний замок, розташований на прямовисній сорокаметровій скелі мису Айтодор у селищі Гаспра неподалік Ялти. Нікітський ботанічний сад – найбільший науково-дослідний комплекс з питань ботаніки, плодівництва та рослинництва. Заснований за клопотанням легендарного одеського дюка де Рішельє. Дюк, на щастя, теж наш. Ай-Петрі. На Ай-Петрі їздять з різних причин. Туди можна підніматися навіть заради смачної місцевої їжі та чудового краєвиду на кримське узбережжя Чорного моря. По суті, вершина гори – величезний кримський базар з необмеженим асортиментом страв, сувенірів, одягу та розваг.
Але будьте уважні, всілякий мешканець туристичної перлини прагне по-чесному нажитися на розслаблених, розніжених туристах. Тому торгуйтеся, і буде нам щастя. Якщо зібралися на ай-петрі, обов'язково візьміть теплий одяг і зручне взуття з нековзною підошвою. Самостійний підйом на вершину не найкомфортніший. Відмовтеся від літніх капелюхів або кепок, які погано тримаються на голові. На вершині може бути вітряно і прохолодно. Середня температура в липні становить близько шістнадцяти градусів. Піднятися на ай-петрі можна канатною дорогою Місхор, екскурсійним автобусом, машиною, але не забувайте про серпантин і взяті з собою пігулки від захитування. Ну і, звісно, можна зробити подвиг і піднятись пішки на вершину. Кажуть, на пішому маршруті до вершини триста поворотів. Поруч із верхньою станцією канатної дороги розташований сувенірний ринок. Тут продається розписна кераміка, жилети, чуні з овчини, цільні овечі шкури, кумедні домашні туфлі, шалі та спеції. На окремих прилавках східні солодощі в подарункових коробках і на вагу. І, звісно, є чайхана зі справжнім шашликом, пловом та шорпою. Між зубцями ай-петрі натягнуті мотузкові мости довжиною близько сорока п'яти метрів кожен. Любителів екстремальних відчуттів страхують сталевими тросами. Так само на плато ай-петрі на висоті понад кілометр відкрито для відвідування туристами три печери – геофізична, трьохочна і Ялтинська.